11 січня, 9 ранку. Градусник показує плюс 3 градуси тепла. Зараз на пасіці такий весняний настрій у мене. Сонечко світить, трошки вітерець дують. Цієї ночі був сильний вітер. Я дивлюсь, чи не позривало шифер, вроді все на місце. Нічого не попадло, не позривав вітер. Значить, добре. Так. 12 січня 2014 року, 9 ранку, плюс 4 градуса тепла. Тепер тільки пройшовся град, дощ з градом.